Це дуже важливо, тому що в цих умовах вони будуть краще відновлюватися. Зараз з цього сезону почалася проліга. Це більш інтенсивний чемпіонат, дуже багато класних команд. УФК «Кривбас» показує гарні результати. І відновлення – це дуже важлива складова для будь-якого футболіста. І саме тому ми відремонтували і зробили гарні умови для того, щоб наші футболісти проживали, відпочивали і відновлювались для ще більше інтенсивних тренувань і гарних результатів. Я б хотів би сказати слова подяки за тісну співпрацю з обласною радою, за те, що вони завжди підтримують нас. Ми в співпраці багато чого доброго робимо для спорту в Україні. І ми не будемо зупинятися, тому що в нас великі плани, і разом ми все збудуємо і все зробимо.
Сьогодні ми завітали до нашого спортивного коледжу. Це один з найбільших коледжів нашої держави. Таких коледжів всього п'ять, і на Дніпропетровщині один з самих великих, самих ключових, в якому сьогодні вчиться в тому числі велика кількість дітей з наших прифронтових громад і діти з В П О. Сьогодні тут завдяки футбольному клубу «Кривбас» було повністю відремонтовано а, ціле крило, в якому будуть жити понад шістдесят спортсменів. Вартість цієї реконструкції стала понад чотири мільйона гривень. І це дуже символічно, тому що відкриття саме цього відремонтованого поверху відбувається якраз в день футболу. Хочу подякувати тренерам і всім викладачам, які сьогодні тут працюють, і подякувати футбольному клубу «Кривбас» за те, що підтримує спорт в ключовому прифронтовому регіоні. І окрім цього, наша команда футбольна, футбольний клуб «Кривбас» демонструє гарні результати в футболі і гідно представляє Україну і Дніпропетровщину.
Ну, для нас це дуже важливо, тому що діти будуть жити в комфортних е, умовах. І завдяки Кривбасу ми зробили такий чудовий ремонт. І саме головне, у нас є для наших дітей е, кар'єрний ріст. Е, І з нашої сторони такі вихованці, як е, Ярослав Шевченка, Олександр Каменський, грають уже в першій команді. Нам це дуже приємно, е, ми за ними слідкуємо, а також е, це мотивує наших дітей, котрі навчаються в даний момент в цьому закладі.
В цілому за Кривбасом так слідкую. Зараз вони доволі успішно виступають. Так, в принципі, надихає такий клуб. І я стремлюсь к цій цілі та грати за Кривбас в У П Л. І я вірю, що це в мене вийде, та мені будуть допомагати тренери, батьки та інші.
Ми вже мали змогу побачити новий ремонт, е, ходили, нам показували. Е, ко- Кімнати дуже чудові, е, зробили нам ремонт. Ну, ремонт тільки чудовий, тільки чудові враження.